Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Вітаю всіх з прийдешнім новим роком! Бажаю всій Україні миру та процвітання, а українцям міцного здоров'я, злагоди та здійснення бажань. А головне бажання для всієї нашої країни та для кожного з нас – це перемога у цій несправедливій війні, а також це повернення всіх військових та полонених на рідну землю. Нехай рік новий дарує нам тільки позитивні емоції.
Вітаю з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком! Бажаю нових емоцій, нових відкриттів, нових досягнень та мирного неба над головою.
З Новим роком! Нехай в цьому році на нас чекає тільки радість, здоров'я й удача. Нехай він буде роком здійснення бажань і втілення в життя всіх планів. Нехай цей рік кожному подарує якомога більше щасливих днів і щасливих зустрічей.
У новорічний казковий вечір обійміть найрідніших за плечі, і нехай у році новому ніхто не покине дому. Будьте щасливі, веселі!
Хай кожен день, мов свято, приходить у вашу хату. Достатку, здоров'я, любові, радості в кожному слові.
Хочу привітати всіх з майбутніми святами, з Новим роком. Хочу побажати в новому році найяскравіших бажань, щоб вони здійснювались. Але саме велике бажання на сьогодні – це закінчення війни, щоб всі наші воїни прийшли додому неушкодженими і здоровими. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
З Новим роком, українці, хай в квартирі й хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до нас прибуде, хай не сіється із неба те, чого усім нам треба, хай зійде нам Божа ласка і в житті приходить казка. Вітаю всіх з Новим роком і Різдвом. Бажаю нам перемоги, миру, побільше здійснення наших мрій, щастя, добра та більше приводів для радості.
За цей рік відбулося багато змін. Головною став вступ до ліцею. Хотілося б подякувати вчительському колективу, однокласникам та всім учням нашого ліцею за атмосферу, яка панує в нашому закладі. В цьому семестрі було багато різних заходів: благодійні ярмарки, заходи, які готувало ліцейське самоврядування, та ваші класні заходи. Нехай новий рік стане переможним і принесе якомога більше приємних моментів, які ви пронесете крізь усе своє життя. З Новим роком!
Сьогодні біля цієї новорічної ялинки мені би хотілося привітати наших учнів та вчителів з прийдешнім новим роком. У цей нелегкий для нас час ми всі з вами не втрачаємо віру у краще та наснаги у нашому навчальному процесі. Нехай новий рік буде обов'язково переможним, значно кращим та легшим за цей. І я впевнена, що ми всі будемо робити для цього максимум. Тож вітаю всіх зі святом, з Новим роком!
Шановні учні ліцею, вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб усе лихе залишилося у минулому. Бажаю, щоб попереду були тільки чудові та радісні події. Також бажаю миру, злагоди, здоров'я, процвітання, кохання, везіння, життєвого комфорту та казкового настрою. І нехай цей рік буде багатим на бажані подарунки та міцні обійми дорогих вам людей.
Вітаю вас зі святом! Бажаю вам щастя, здоров'я, гарного закінчення цієї чверті, розвитку, вдосконалень та мирного неба над головою.
Новий рік – чудове свято, зичу вам добра багато, миру в домі й на землі і смачного на столі. Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійснення бажань і мрій подарує рік новий.
Новий рік – це сімейне свято. На мою думку, це найкраще свято. Воно завжди піднімає настрій і збирає родину за одним столом. Моє побажання всім українцям, щоб кожна родина у повному складі відсвяткувала Новий рік під мирним небом, щоб у кожній хаті було щастя та злагода, щоб кожна дитина отримала те, що бажає. З Новим роком! Слава Україні!